У Києві пройшов фінал дитячої ліги з бейсболу, який поставив крапку в цьогорічному сезоні та став першим за минулі 10 років. За перше місце змагалися справжні хижаки команди «Дикі вовки» та «Дарницькі тигри». У напруженій боротьбі перемогли «Вовки» 13-12. У матчі за третє місце зійшлися «Олімп» та «КиївСпайк». Останнім не надто таланило, вони програли з рахунком 13-2 і фактично без боротьби віддали бронзу «Олімпу». Цьогорічний сезон закінчився, і тепер юні бейсболісти продовжують тренування в залах. А вже наступного року на них чекає міжнародна поні-ліга. В квітні наші бейсболісти змагатимуться з однолітками в Празі. А після повернення стартує українська Літл-ліга, переможці якої влітку поїдуть на турнір в Польщу. Цікаво те, що в командах багато дівчаток, які на рівні грають з хлопцями і, зізнаємось, в майстерності аж ніяк не поступаються.
Девочки намного интереснее, намного эмоциональнее играют даже, чем мальчики. И в районе 9-11 лет они могут легко выигрывать у ребят. Они делятся после 13 лет. Так как сегодня после застоя бейсбола киевского, был застой с 2004 года, по 10 лет. 10 лет назад распались детские команды, 8 штук. И сейчас мы возобновляем потихоньку бейсбол в Киеве.